Погляньмо на графік функції g від x. І я хочу знайти ліву границю функції g від x в точці шість. Тобто границя функції g від x в точці шість, тому x прямує до шести, але мене цікавить зараз ліва границя, тому я маю додати отут мінус, який мені на це вказуватиме. Що я наближатиму х з лівого боку, або ж братиму х менші за шість. Почнемо, наприклад, спочатку візьмемо х дорівнює трьом. Тоді g від x дорівнює десь одна ціла п'ять десятих. G від п'яти вже в нас дорівнюватиме трьом. G від п'яти цілих п'яти десятих дорівнюватиме десь шести. Приблизно. Це досить важко оцінити по графіку. Наприклад, g, g від п'яти цілих дев'яти десятих дорівнюватиме дев'яти. І я б міг далі продовжувати цей процес і брати ікси все ближчі і ближчі до шестірки. І при цьому значення функції ставало б все більшим і більшим. Тому наша функція g від x не обмежена зверху в околі точки шість. Тобто вона може набувати як завгодно великого значення. А коли ми шукаємо границю, то ми хочемо, щоб значення функції наближались до якогось конкретного скінченного числа. Тому ми запишемо, що границя функції, ліва границя функції g від x в точці шість не існує. Не існує. Загалом ви можете стикнутися в таких випадках з таким записом, що границя функції g від x, коли x прямує до шести зліва, дорівнює нескінченності. Інколи так записують, але на курсі Khan Academy ми будемо використовувати таке означення, яке в такому випадку говорить, що границя не існує. Тому ось так от ми записувати не будемо. Це ми перекреслимо. Але при цьому, що цікаво в цій функції, хоча ліва границя не існує, але справа вона існує і цілком легко визначити. Запишемо границя функції g від x, коли x прямує до шести справа, тобто ось цей от плюсик нам на це вкаже. Наближаємо х справа, наприклад, візьмемо спочатку сім, і g від семи в нас дорівнюватиме мінус три цілих п'ять десятих десь. Візьмемо g від шести цілих п'яти десятих, воно ставатиме вже ближче до трійки.
Візьмемо ще ближче число до шестірки, але більше за шестірку. Ми ставатимемо все ближче і ближче до мінус трійки. Або ж отак. Ми наближаємось до цієї от проколотої точки. В точці шість у нас функція не визначена, але ми прямуємо до цієї от проколотої точки справа. І ця проколота точка має ординату мінус три. Тому права границя функції існує і дорівнює мінус трьом.